Всім доброго дня і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас кулінарний ролик. Я його більше адресую моїм близьким та рідним, тому що мене дуже часто запитують, як я готую відбивні. Я тільки нагадаю, що в Закарпатті це одна з перших страв. І кожна господарка її готує по-своєму. В неї є свої секрети. Я ж ділюся своїм рецептом тільки для того, щоб мої близькі племінники, можливо, моя навіть внучка, колись приготували за моїм рецептом. Я навіть нічого не коментую, тому що фактично все зрозуміло. Єдине тільки, на що я зверну увагу, це то м'ясо, яке я сьогодні використовую. А саме, це не сама велика філейна частина, товстіша є, але я беру меншу, вона більш ніжна. Обов'язково замочую, вам здається, що тільки молоко, а там є ще трохи газованої води. Я це роблю, як правило, 50 на 50%. Трохи замочується, трохи відлежується. Можна замочити набагато більше. Вони будуть ніжніші. Паніровка звичайна. Я сьогодні показую з мукою і з сухарями. Я більше люблю з мукою, а все решта – це ваш вибір. Принцип один той самий. Спочатку в муці, а потім в клярі. Кляр ви робите за своїм смаком. Я роблю обов'язково з додаванням або молока, або вершків. Це як хто більше полюбляє. Спеції теж за вашим смаком у клярі. Якщо ви знаєте, що це буде використано, тобто з'їсться на протязі дня, я додаю ще трохи зелені, а саме кріп або петрушку, дрібно порізані, саме в кляр. І тоді вони получаються з ароматом цих трав. Але можна додати, які ви хочете. Можна і базилік, все, що ви полюбляєте. Орегано теж згодиться.
Я не претендую на кращий рецепт. Абсолютно. Я ще раз повторюю, це я роблю тільки для того, щоб мої близькі, коли в них буде більше часу на те, щоб готувати собі, і отбивні в тому числі, щоб вони скористались моєю пропозицією. З відео я так розумію, що не має бути ніяких питань, але ще додам, що перед тим, як окунати отбивні, я їх, звичайно, і солю, і перчу. Шубку їм надягаю отаку гарненьку і потім вижарюю. Я люблю отбивні, коли вони трохи остили. Не самі гарячі, а трошечки їм дати полежати, відпочити. І тоді вони найсмачніші. Ну, це моя думка. Якщо вам сподобався мій рецепт, можете залишити коментар. Можливо, хтось і приготує. Я не претендую, це не шніцель в класичному його витворі. Я саме в такому вигляді і варіанті полюбляю, тому що можна зробити їх більш сухішими, тобто спочатку в клярі обмокнути, а потім в сухариках, і тоді вони будуть більш хрумкіші. Ну, це ваші вподобання. Можна і так, і так. Але бачите, які вони симпатичні, смакують гарно, навіть без гарніру. Їх дуже часто подають зовсім охолодженими, як холодну закуску. Це теж підходить. Отак це виглядає внутрі. А з вами була Вікторія. Добра, миру, процвітання!